Проводить щорічну Лістівську мистецьку асамблею. Ми проводимо її на базі бібліотек. Кожна з трьох бібліотек центральних у нас зараз сьогодні добре знає. Проводимо також, кілька концертів проводили на базі філармонії, ну потім там зажадали грошей, а також на базі костелу, оскільки та зала костелу, так скажемо, має прекрасну акустику, до того ж там проводили інструмент.
На виставку.
Так. До речі, зараз ми впровадимо щотижневі, очевидно, годину органної музики в костелі. Але музичне товариство розмірковує над такою проблемою. От зараз я повернулася з такого неформального спілкування музикантів міжнародного профілю високих рівнів. І вони зауважують наступне, що сусідня держава зараз надзвичайно активно, окрім чисто бойових дій, впроваджує інші дії. Вони активно залучають саме українських музикантів, зокрема, і не тільки для того, щоб вони активно втрутилися в музичне життя як областей України, на яких зараз точаться військові дії, так і більше Росії. Таким чином спостерігається відток українських потужних сил, професійних музикантів ось туди, де там чомусь потребують, виявляється. І тому тепер музичне товариство ставить питання перед всіма громадами, оскільки Лістівське товариство, воно об'єднує всі громади, бо тут і Кароліна Івановська, який Ліст присвятив свою величезну кількість творів, і, власне, угорців, і німців, тому що Ліст і Кароліна виїхали з Поділля від нас до Ваймара. Ось, і Італію, де зараз знаходиться частина спадщини нашої землячки Кароліни Івановської, великої дуже спадщини, філософської, про яку ми теж, на жаль, поки що нічого не знаємо. Ось, тому це товариство об'єднує різні громади. До речі, там цікаві моменти і циганські, і мадярські, і єврейські цікаві дуже моменти, дуже-дуже різні. І ось тому саме в цій ситуації є, напевно, така потреба більше згромадити е, культурні інтелігентні сили навколо заходів мистецького характеру професійного і високопрофесійного рівня. От, наприклад, так сталося, що наш земляк Падеревський чомусь відданий став Львову, бо там запровадили великий фестиваль «Відкриваємо Падеревського».
І Житомир.
Я й до них запитую, то, ой, які ви розумники? А вони кажуть, а чого ж ви? Он ваша Шепетівка, он ваше е, на, на Вінниччині близьке під Хмільником місцевість, де був Падеревський, ось Шопен, якого він повністю всього взяв е, і відредагував для вас. Робіть, а ми робимо своє. І от тоді постає, ви знаєте, я ставлю перед всіма це серйозне запитання.
Чому ми можемо віддавати таких великих людей, які можуть нас багато чого навчити, допомогти нам об'єднатися, окрім Заремби і Завадського, до, до яких, до речі, теж треба ще додати великого розуму, щоб назвати їх чесно поляками українського походження і людьми, які вклали, як поляки, в українську культуру. Ну і от таким чином нам потрібно цілу велику низку заходів, включаючи, наприклад, великий міжнародний фестиваль. Так, товариство мріє на базі Хмельницького з часом, ну, звичайно ж, управління культури, воно до сьогодні не відвідало жодного із наших е- заходів, але я сподіваюся, що воно вже хоче перелаштовуватися і все ж таки почне в зв'язку з військовими подіями і з необхідністю посилити саме духовну, цю мистецьку роботу, а не чисто військову, тому що завтра військові прийдуть і їх діти прийдуть і скажуть, давайте вчитися знову, давайте знову піднімати музику, яка є найтоншим і найінтелектуальнішим мистецтвом на той рівень, щоб ми дійсно були високоорганізованою європейською країною. І я би дуже хотіла, щоб ми як громади, національні громади і культурні громади більше усвідомили той факт, що саме музичні загальні заходи професійного рівня і високопрофесійного, бо ми маємо таких людей, виходців з нашого міста і з нашого Поділля, які можуть забезпечити найвищого в Європі рівня фестивалів. Ви можете собі це уявити, я до кого можу донести це? Хіба до управління культури, чи може до філармонії, але ж я і до вас довожу, що у нас є такі, така когорта людей, які могли би нам допомогти. Але нам потрібно спільні об'єднані зусилля і, звичайно, велика підтримка з боку міської безпосередньо адміністрації.